Вітаю глядачів і підписників каналу. Сьогодні буде коротеньке відео. Сьогодні у нас друге березня. Одразу хочу попросити, дуже важливо для розвитку каналу додивитися відео до кінця, в кінці поставити лайк, по можливості коментар. Буду вам, вам за це дуже вдячний. І сьогодні тема у нас солома. Беру ось такі великі круглі тюки, такі вони десь триста-триста п'ятдесят кілограм. Скажімо так, коли великий об'єм, да, воно дешевше виходить, а коли невеликий, краще купити кілька тюків у таких, може знаєте, квадратні невеликі. Вони трохи дорожче виходять, але, але з ними зручніше і можна перенести самому, бо ці вже поставив, то вони вже стоять тут вічно. Ось така солома трохи перепрівша, нічого страшного, це навіть краще, менше буде забирати азоту з ґрунту. Набираю в тазик і застеляю міжряддя. Застеляємо міжряддя, ось так закидаємо. А, стараюся, колись так розтягував, прикидав, ні, потрібно соломи стелити гарний слой, такий гарною товщиною, не знаю. Отак, така, щоб була товщина, ну нормально. Чого так? А, менше буде бур'ян пробиватися. Чим грубший слой, тим менше бур'яну. А по-друге, вона все одно буде перегнивати з часом і ну, до середини літа її тут майже не буде, до кінця літа. От дивіться, це ж в минулому році тут був такий слой, бачите, вже майже немає. Вона вже пере, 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 перепріла. До речі, ще хочу сказати, наприклад, якщо ось так міжряддя, ну тут, в принципі, легко просто накидав, накидав, накидав. Є солома а, пшенична, є ячмінка. Пшеничною, пшенична довше лежить, довше перегниває, в неї грубший оцей, плотніша ця стебло саме, ну таке твердіше. Це в мене якраз таки пшенична солома. В міжряддя вона прекрасно йде, вона довше лежить, набагато краще. А ось тут в мене трохи, оце вже тут у мене ячмінка. Вона йде мілкіша, але вона швидше перегниває. Але коли посаджено ось так на ґрунті, ось це у нас сорт Альбіон, коли посаджено на ґрунті, вона краще себе, ну, нею краще працювати, краще застеляти, потрібно під кущ все запхати. От. Так що ось такі маленькі такі нюанси по соломі. Якщо у вас просто ґрунт, краще беріть ячмінку, вона м'якша, нею легше працювати. Якщо, але в принципі, яку знайдете, такою стеліть, пшеничною також можна. Так, як себе почувають Рослини, от, ось так. Вони себе почувають під агроволокном. Ось такі вони. Трошки підсохне, будемо все чистити. В принципі, для того і закриваю зараз соломою. Зараз маю трошки більше часу. І щоб потім не ходити по болоті, того що соломи майже немає, ось так, бачите. Не ходити по болоті, закриваю все агроволокном, щоб було зручно чистити. Набираю в тазик ось такий, розношу і, і вперед. Все. Дякую вам за перегляди. Скоро буде відео. А, буду, буду знімати відео про перші обробки полуниці, тому що після зачистки потрібно одразу обробляти. Ну і задавайте питання, якщо будуть якісь питання, можливо, буду знімати відео, буду давати відповідь на них. Я не агроном, я не вчився на агронома, але своїм досвідом, своїм, скажімо так, спостереженням буду ділитися. Не знаю, можливо, я щось правильно роблю, щось неправильно, то це собі я так роблю, а ви дивіться, чи вам повторювати, чи ні. Все, всім гарних врожаїв, а я пішов стелити солому. Слава Україні!